Так, як обіцяв, відео про те, що є цінного в жорстких дисках. Зараз буду розбирати і по ходу діла буду показувати, розказувати. Є різні диски, на різних платах буває. Тут обично ці всі з'єднання, вони посеребряні. Далі тут є розйоми, вони позолочені. Там позолота, звісно, слабенька, але як факт. І ще декілька разів зустрічав, що були ось ці різні з'єднання, вони не посеребряні, а паладіровані. Тобто покриті паладієм, не сріблом або золотом. Розберемо сам диск. Зачасту болти на цих дисках, вони завжди їх кудись ховають. Чимось проклеєні і ще щось. Треба просто обдивлятися, бо болти. Ну, якщо розбираєте, то дивіться уважно, тому що вони їх зазвичай всюди завжди прячуть. Ковиряється будь-як, головне зняти теж. В будь-якому випадку з того диска толку вже ніякого не буде. Блін, походу нержавійка або що. Важке, дуже важке. Але дивно, магніт не бере. Взагалі не бере магніт. Метал білий. Але на вагу, я б сказав, дуже важкий. Так, що всередині? Всередині сам диск. Розкрутимо. Кількість дисків буває різна. Від 1 до 4. Я, чесно, більше не зустрічав, ніж 4. Є, що вони бувають алюмінієві, є із скла, ну, тобто керамічні. Тут що є цінне? Ну, движок так собі. Ну, в принципі, як, це не непоганий движок, але його, щоб запустити, треба контролер. Тобто цей движок не можна просто підключити два виходи.
Він підключається зірочкою. Є, блін, на Алішці є такі контролери для підключення дисків. Вони, до речі, дуже непогані, ці движки. Вони, там не пам'ятаю скільки обертів, але вони дуже круті диски. Ой, які диски, движки. Ну, ось такий движок. Вони насправді дуже круті движки. До речі, на жорстких дисках пише, в них буває там 7 тисяч оборотів, 5 тисяч оборотів, обертів. Ну, от такі от є движочки. Далі магніти. Зараз подивлюся, як його зняти. Вони тут неодимові магніти. Блін. Ні, це не магніт. Магніт у нас ось тут. Ну, досить, ну, блін, потужні магніти. Тут зчитувальна головка. Ну от на цих головках інколи на рахунок позолоти там вони прям дуже цікаві. Блін, там ще щось тримає його. Так. Акуратно так з усієї сили знімаємо. Ну, ось тут є позолочені ці всі контакти. Так, а саме цікаве це ось ця головка. Зараз я покажу під мікроскопом, тому що так не ну, видно, що жовте. На цих головках обично від шлейфа з'єднання до самої зчитуючої магнітної головки ці всі доріжки, блін, погано видно. Ці всі доріжки, вони тут із золота. Взагалі всі. Зараз покажу під мікроскопом, як це виглядає. Ось, бачите, ці бусинки, до чого припаяна сама головка. От ці бусинки, вони йдуть з золота. І вся ця доріжка, яка йде, і вона йде до самого шлейфа, ось до шлейфа. Вони, ті доріжки, вони з золота повністю.
Ну, фокусуйся. Ось бачите, оці доріжки і ці всі напайки, вони йдуть з чистого золота. І інколи буває, що по 8 головок в одному диску. Ось вони, ну, невеличкі, але я вам скажу, що коли їх збираєш в кучку, то досить непогано так виходить. Плюс ці всі роз'єми, вони теж позолочені. Плюс, зараз секунду. Плюс ці, от у цих, припустимо, мікросхемах. Ну, давайте зараз покажу теж. А на рахунок магніта, от, про який я магніт говорив. І він, цей магніт, він досить такий потужний магніт. Не знаю де, але його можна використовувати. Та блін, стоп, 100%. Ну, в общем, він якось знімається. Зараз подивлюся як. Скоріше всього тут. А, тут, да, тут є болтик. Я, правда, не знаю, куди магніти. Ні, так магніт теж можна використовувати в будь-якому випадку. Ось. Ось такий ось магніт. І він, потужність у нього досить така. Ну, неодимовий магніт. Самі ж розумієте, що це вам не просто так. На цих дисках теж є напилення платини, але воно дуже маленьке. Дуже маленьке. Ну, якщо вірити цьому GPT, то GPT взагалі каже, що в жорсткому диску до 0,3 грама золота. Ну, насправді нема стільки. <clears throat> Є в цих мікросхемах всередині є волосочки золоті. От скільки ніжок, оцих ніжок, стільки золотих волосочків. Тут всередині є кристал. Кристал. І до кристала, від кожної цієї ніжки йде. Я з ними не заморачуюся, я їх знімаю самим простим банальним методом. Тому що це все одно йде все в переработку. От, получається така от мікросхемка.
Так, не видно, але якщо дивитися під мікроскопом, то видно, що там йдуть мікроволосочки. Вони йдуть повністю, от кожна із ніжок із цих, це один золотий волосочок. Ну, зазвичай три мікросхеми на цих всіх дисках. Ну і сама плата, я кажу, інколи буває, що паладірована, оці роз'єми, де, ну, з'єднання, бувають, що паладієм покриті, бувають сріблом різні контакти. Ну, по золоті більш, ну, скільки я їх переробляв, більше всього це ось в цих головках. Ну, не знаю, я поки що їх збираю, потім буду переробляти, але ну, про движок я вже розказав, що його можна підключити через контролер. Він, до речі, регулюється оберти, ліво, вправо, все що завгодно. І можна зробити такий високооборотний, там, не знаю, вентилятор. Блін, та все що завгодно. От сам движок. Всім дякую.